Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а скажіть, чи можна у церкву йти без хустини і спідниці?
У Православній церкві України нема строгих таких канонів, бо Бог дивиться не на хустину людини, не на спідницю, а на серце. Головне, щоб йти до храму з чистим серцем. Апостол Павло рекомендує покривати голову жінці, каже, чоловіки хай з непокритою приносять хвалу Богові, жінки з покритою. Він рекомендує. А в іншому місці Писання, знову ж таки, той апостол Павло говорить, що покровом для жінки є волосся її. Волосся її. Тому гріха йти до храму з непокритою головою не є. Ну, у мене всі покривають голову, у нас так традиційно є, каже, хай жінки приносять з покритою головою хвалу Господу. Ну, якщо хто прийшов без хустини, то що я буду в хустину замотував людину, чи що? Це її індивідуальне право. Грецька православна церква, древня, ніхто там не ходить в ніяких хустинах і навіть не знає. О, так само багато церков світового православ'я ходять без хустини, це не є проблема. Тому, дорогі, не дивіться на хустини і на спідниці, а дивіться, щоб ваше серце було чисте. І якщо маєте можливість, маєте бажання, йдіть в хустинці. Не хочете – не йдіть. Не сваріться між собою, не гризіться, бо Бог хоче серця сокрушеного і чистого, а не хустинів і спідниців. А каже, а про те, що роблять таємно, соромно й говорити явно. Знову ж таки, апостол Павло каже, тому пізнають всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Прийшла людина в хустинці, слава Богу, прийшла без хустинки, ніхто не має права засудити. І ви так само в тих коментарах не маєте права нікого судити через те, що людина прийшла до Бога, не до вашої хати, не до вашого дому, а до дому Божого. Покрила голову, слава Богу, не покрила, теж слава Богу, головне, щоб було чисте серце. Православна церква України не забороняє відвідувати храм жінці. Звичайно, одяг скромненький, гарненький, але без покритої голови можна відвідувати. Все, з Богом. Слава Ісусу Христу!